Привіт, мої любі! Зараз у тебе діагностувальна робота з української мови. Підготувала для тебе Лівітчук Ірина. Отже, починаємо писати діагностувальну роботу. Пишемо ми її з вами на листочках. Дивимось з вами на перше завданнячко. Як називаються слова, що мають кілька значень? Варіанти відповідей: А. Багатозначні, Б. Однозначні. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Завдання під номером 2. Слова, що мають протилежне значення, називаються А. Синонімами, Б. Антонімами, В. Паронімами, Г. Омонімами. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Завдання під номером 3. Як ти поясниш вислів накивати п'ятами? Дивимось з вами відповіді. Злякатися, втекти, ходити на п'ятках, бігати. Запишіть, будь ласка, вашу відповідь. Дякую. Переходимо з вами до четвертого завдання. Словосполучення, солодкі слова, міцні знання, золоті руки вжито А. В прямому значенні, Б. В переносному значенні. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та обов'язково її запишіть. Завдання під номером 5. Фразеологізмами називають А. Протилежні за значенням слова. Б. Стійкі сполучення слів, які за значенням сприймаються як одне ціле. В. Нові слова, явища, предмети, процеси. Згадайте, будь ласка, та запишіть свою відповідь.
Завдання під номером 6. Слово, яке має одне значення, називається. Ви запишіть, будь ласка, тільки відповідь. Поставте після цієї відповіді кому. Слово, яке має два значення, називається. Та запишіть наступну відповідь. Завдання під номером 7. Прочитайте, будь ласка, слова. Запишіть їх у табличку однозначні слова і багатозначні слова. Пишемо з вами з нового рядочку цифру 7. Записали однозначні слова, перший стовпчик, другий стовпчик багатозначні слова. Подивіться, будь ласка, коса, весна, ручка, крило, синичка та бузок. Розподіліть мені, будь ласка, які слова в нас однозначні, а які багатозначні. І, відповідно, запишіть її до стовпчика. Або однозначні, або багатозначні. Дивимось з вами завдання під номером 8. До поданих слів добери по два синоніми. Перше слово – будинок, друге слово – труд. Доберіть мені, будь ласка, до цих слів по два синоніми. З нового рядочку поставили цифру 8, пишемо з вами будинок, поставили тире і записали два синоніми. Після другого синоніма поставте, будь ласка, кому та з нового рядочка напишіть мені, будь ласка, труд. Ставимо тире та добираємо два синоніми. Після другого синоніму ставимо крапочку. Завдання під номером 9. Придумайте мені, будь ласка, і запишіть речення зі словом «прийшла», яке буде вжите у прямому значенні і у переносному.
Завдання під номером 10. Останнє завдання. Серед поданих слів випишіть у першу колонку тільки застарілі слова, а у другу тільки неологізми. Пишемо з вами з нового рядочку цифру 10, ставимо кому. У першу колонку запишемо з вами застарілі слова, а у другу запишемо тільки неологізми. Слова ви їх бачите у себе на екрані. Дуже вам дякую за цей перегляд. Не забудьте, будь ласка, відправити свої роботи мені у приватні повідомлення.